Ця
Ця опера, вона перебудована.
опера. Ліхтарі, бачите, які ліхтарі, але вони не світяться. Ну, тут багато світла. То це ліхтарі. Опера, вона наче така діжка, розрізана навпіл, нагадує таку структуру. Ой, а що то? А то не можна так, ага. Так, оці ліхтарі, вони світяться. І там червоні ліхтарі хочу побачити зблизу. Зблизу. Ось тут якийсь канал для стічної води. Ось тут такі. Це мерія. Зараз я трохи підійду до опери, бо мені цікаво. Тут якісь сходи. І тут транспорт. Зараз я хочу засняти оці взагалі чудові види опери. Ну, це, це я, це я, бачите, там з... І ось тут такі ліхтарі. І ось така цікава опера. Ну, я так трохи її так засніму. Ось опера. Погано видно, бо ніч уже. Але це мерія, це якась будівля, я не знаю. А в тому напрямку ми були. Ми вийшли з того напрямку. І бачите, <laughs> це не підлог, а це дійсно Франція, бо всі булькочуть на французькому, яку я взагалі не, роз... не розрізняю. Я взагалі не розрізняю. Бачите, яка опера. І там видно, і там. Ой, як гарно. Ну, ребята, я... <laughs> Мене Господь благословив.